ЮРіЯ-ФАРМ – це українська компанія, і ми компанія повного циклу. Це від розробки, від власної, там, власного наукового ар енд ді центру до доставки в кінцеву точку, прямо, прямо до аптеки. Ми робимо ліки, які рятують життя.
Це компанія про здоров'я.
Самі по собі ми науковці, і ми мусимо шукати щось нове для того, щоб був прогрес.
Компанія була заснована лікарем. Розвиток компанії супроводжували топ-менеджери лікарі. Тому от, наша відмінність полягає в тому, що ми, як ніхто, знаємо їх потребу.
Прийшовши медичним представником, і сьогодні маю можливість реалізовувати своє покликання, будучи лікарем, от саме в ЮРіЯ-ФАРМ.
Лікарі роблять ліки для лікарів, для того, щоб лікар мав можливість виконати своє най-, найголовніше призначення – врятувати життя.
Життя чітко переплітається із таким поняттям, як здоров'я. Можна сказати, що здоров'я – це не все, але все без здоров'я – це ніщо.
Життя – це головна земна цінність. Це те, що нас об'єднує багато років.
То є той фундамент, який притаманний всім людям і від якого ми відштовхуємося у формуванні своїх цінностей.
Це те підґрунтя, яке об'єднує нас всіх. Якщо ти фізично почуваєшся недобре або хворієш, ти не можеш жити повним наповненим життям.
З самого початку нашої діяльності, з дев'яностого року, проста філософія, ми просто хотіли допомагати людям.
Це на сьогоднішній день є єдина із топ три фармацевтичних компаній, що була побудована з нуля саме за часів незалежної України. Це не був спадок. І тут підхід, який залишається і по сьогоднішній день. Основна частина прибутку реінвестується.
Ми інвестуємо кошти в майбутнє, в майбутні технології, в майбутні продукти і, найголовніше, основне в наших людей.
У нас дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот, три тисячі, буде, напевно, понад три тисячі. То є команда.
Команда таких однодумців, однодумців, які постійно розвиваються.
Унікальною особливістю ЮРіЯ-ФАРМ це є та атмосфера, яку створює команда, люди, які тут працюють. Взагалі вважаю, що ЮРіЯ-ФАРМ, люди ЮРіЯ-ФАРМ мають особливий код. Цінності, які закладені в філософії ЮРіЯ-ФАРМ, саме і формують цей командний дух.
Ми віддаємо відповідальність за розвиток, за досягнення власних цілей самому співробітнику. Відповідати глобально, комплексно за ідею. Тобто ти не відповідаєш за якийсь окремий мікрофрагмент, а за проєкт в цілому.
Ми формуємо середовище, в якому всі ідеї, думки направлені на здоров'я людей в усьому світі.
Весь час ми, працюючи, думаємо про лікарів. Чому? Тому що ми працюємо для них, ми хочемо їм дати інструмент в їхній роботі.
Створюючи, розробляючи кожен новий продукт, ми завжди усвідомлюємо, яку цінність для лікаря ми несемо і яку невирішену проблему ми вирішуємо саме для пацієнта.
Дуже часто намагаємося думати невирішеними проблемами. Якщо ми розуміємо, що, наприклад, це не вирішено одним лише лікарським засобом, ми шукаємо спосіб, як це скомбінувати з медичними виробами або з чимось ще іншим. А одна з тих проблем, що лікування дуже часто не персоніфіковане, дуже часто деякі потреби пацієнтів вони ігноруються, тому що немає рішень.
Наступний етап після доказової медицини в всьому світі процвітає персоніфікована медицина, тому що це найбільш ефективний підхід для того, щоб підвищити ефективність лікування тієї чи іншої хвороби. Ми в числі перших даємо лікарю інструмент для персоніфікованої медицини.
Ми є компанією інноваційною, яка в світ приносить завжди нове. І дуже часто проривні ідеї, вони лежать саме поза певними правилами і звичайним сприйняттям. Тому принципи нелінійного мислення, асиметричного мислення – це те, що культивується сьогодні в корпорації.
Якщо ти хочеш отримати якісно інший результат, то очевидно, що спосіб твоїх дій має бути інший. Саме звідси і, і виходить це правило, що ми намагаємося не слідувати, тому що слідуючи за кимось, ми завжди будемо за.
Компанія ЮРіЯ-ФАРМ – це компанія-лідер яка точно не слідує, а яка формує. На мою думку, це лідерство служіння. І я скажу, що точно компанія ЮРіЯ-ФАРМ, вона служить своєму клієнту. І е, це служіння, воно проявляється в тому, щоб клієнт, не задумуючись, де, коли, по якій ціні, взяти йому рішення, готове рішення для вирішення своєї проблеми.
Своєчасність доставки продуктів до нашого клієнта – це основне, що ми бачимо для себе як ціль.
Зробити все для того, щоб лікар не помітив відсутності продукції, щоб в будь-який момент, коли він назначає наш продукт, він був доступним по доступній ціні і в тому місці, де клієнт зможе його придбати.
Зробити можливість вільного доступу клієнтів у всьому світі до наших продуктів і наших рішень.
Тоді це є претензія на те, що ти дієш глобально. Тобто, ну, щоб діяти глобально, спочатку треба мислити глобально.
Одна з таких найважливіших речей, яку важливо знати про компанію, це те, як компанія вибирає собі цілі. Якщо ми ставимо перед собою ціль потрапити, наприклад, в топ сто глобальної фарми, то за рахунок яких продуктів ми ставимо цю ціль?
Якщо говорити про ЮРіЯ-ФАРМ через призму викликів, які стоять перед нами найближчим часом, довіра до українського продукту. Вона може бути реалізована, коли наш продукт стане доступним у будь-якій точці світу. Але ще, напевно, найважливіше – це ідея цього продукту. Знайти і запропонувати рішення, яких на сьогодні немає.
Для нас важливо передбачати ті проблеми, з яким система охорони здоров'я, з яким людство може зіштовхнутися у майбутньому.
Я впевнений, що ми будуємо компанію і об'єднуємо людей, потенціалу яких більш ніж достатньо для досягнення нашої спільної мети.
ЮРіЯ-ФАРМ – це компанія, яка надає можливості кожному нашому співробітнику, кожному члену нашої команди досягати мети. Це компанія, яка дає віру в людей, віру в наш продукт.
Я вірю нашим людям, що вони здатні створити те, чого ще не було в світі. Вони здатні створити препарати, які зможуть вилікувати те, що до нас ще воно не виліковувалось. І це наша мета, ми постійно в цьому напрямку працюємо.
Бачу е, ЮРіЯ-ФАРМ компанію, е, українською компанією в глобальному масштабі, де ідеї створюються тут у нас в Україні, а реалізуються в усьому, в усьому світі.